Я побачив статтю ЮНЕСКО, по-моєму, дві тисячі десятого року про те, що кримськотатарська мова, вона на межі зникнення, знаходиться в критичному стані, і таким чином я вирішив підтримати кримськотатарський народ, який є корінним українським народом. І для мене важливо, щоб для українців, ну і загалом для всіх світ, для всього світу Крим асоціювався не з морем і пивом, а саме з культурою кримських татар і з кримськими татарами, оскільки це їх територія, їхні, їхня батьківщина, це земля, де вони сформувалися як народ. І от саме, щоб коли українці приїжджають в Крим, вони змогли сказати хоча б декілька слів кримськотатарської, щоб віддати шану народу, який, як і український, багато настраждався. Ми можемо говорити про депортацію, але, на жаль, українці дуже мало знають про цей чорний період в історії кримськотатарського народу.